Щоби жінка менше кричала вдень, треба постаратися, щоби вона накричалася вночі. Батько вичитує сина. Ми з мамою в твоїй шафі знайшли ерожурнали. Питається, нахера ми тоді платимо за інтернет? Після траходрому мужик встає і починає збиратися. Ох, піду, обіцяв сьогодні дружині раніше бути, а вона сумно в голосі. Так, звичайно, милий, іди. Стій, гад, я ж твоя дружина! Шукаю красивого чоловіка з квартирою, машиною і при гарних грошах. Про себе є піся і сі-сі. Після кохання Оксані більше всього не подобалося їхати додому на таксі. Віка, яка різниця між чоловічими і жіночими ногами? Хо. Між чоловічими тіліпаються одні й ті ж самі яйця, а між жіночими можуть бути різні. Нам в школі на уроках етикету говорили, є три табу для бесіди – релігія, кохання і зарплата. Тепер одному Богу відомо, як мене дрючать на роботі за ті копійки. Вчора під час кохання чоловік так кричав, що в кінці кінців довелось пустити його в квартиру. Реклама двигун торгівлі. Путана Сніжана платила бабкам, які сидять біля її під'їзду, щоб вони голосніше кричали їй услід «Ой, повія!». Ах, це неповторне відчуття, коли тебе будять вранці траходромом. Дякую, дорогі сусіди!